двадцять п'яте грудня, неділя, Євангелія від Луки чотирнадцять, стих шістнадцятий по двадцять четвертий. А Ісус озвався до нього. Один чоловік справив вечерю велику й запросив багатьох. Під час вечері послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Тоді всі вони однаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: «Поле купив я, мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу тебе». Другий сказав: «П'ять пар волів купив я і йду їх спробувати. Прошу тебе, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився і тому не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді й господар та й каже до слуги свого: «Іди що скоріш на майдани й вулиці міста й приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Пане, озвавсь слуга, сталось, як ти велів, і місця є ще, сказав пан до слуги, піти на шляхи та огорожі й наполягай увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері. Якщо прийняти, що чоловіком, який справив вечерю велику, є Бог, а місцем вечері, тобто домом, є його царство, чому одних гостей приводять на неї начебто насильно, а інших після першої відмови вже ніколи вдруге не запрошують? Насправді Бог хоче, щоб усі війшли в його царство, і кожному дає для цього потрібну благодать. Ті, які запрошені першими, це люди, що отримали сильну благодать ще на початку свого життя. Запрошені після відмови перших ті, які отримали благодать пізніше. Господь мав тут на увазі, що першими запрошеними є члени вибраного ізраїльського народу, а вбогими, каліками, сліпими, кульгавими члени всіх інших народів, які не знали ще правдивого Бога. У нашому контексті цими першими запрошеними є ті, які були народжені та виховані у справжніх християнських сім'ях, де легко було розвинути правдиву віру, а другими та третіми ті, які відкрили для себе Бога в більш складний спосіб, самостійно шукали його та пізнавали істинність християнства. Першими, отже, було дано багато благодаті протягом усього життя.
і благодать бути першочергово запрошеними, а що вони змарнували її, то зробили це цілком свідомо, тому й не були запрошені вдруге. Останнім запрошеним було дано менше благодаті впродовж життя, але при його кінці сама благодать стала нібито наполягати, щоб вони її прийняли та отримали спасення. Господи, не дай нам ніколи відмовити на Твоє запрошення.